Перша причина. Ми вирішуємо ту проблему без долучення тих, хто має її вирішувати. Любу проблему можна вирішити, якщо її вирішують фахівці. На жаль, сьогодні в області вирішують ту проблему чиновники, політичні сили, фахівці не долучаються. Ми просили зробити таку платформу, і рішенням обласної ради була створена експертна робоча група. Ми просили, щоб там було чоловік 10-15, її створили в кількості біля 40 чоловік від кожної партії, від кожної фракції, всі чиновники міста і області. Вона засіла один раз, 2 роки назад, після того вона не засідала там, не могла, вона не робоча група. Тому перше, що я бачу, без коштів, треба рекомендувати голові обласної державної адміністрації внести зміни до тої робочої групи розпорядженням своїм, створити експертну робочу групу, де би фахівці могли товктись і висказувати свої думки. Сьогодні ми не маємо тої платформи, де ми можемо прийти і дати свої пропозиції.